В Україні повним ходом триває рекрутинг засуджених в бойові підрозділі в очікуванні, що це підсилить фронт.
У нас дуже цікаве суспільство, воно хоче перемоги, але чужими руками. Ну от з'явилися чужі руки.
Це офіцер першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» Дмитро Савченко, який цього тижня почав вербувати до свого підрозділу добровольців у тюрмах. Станом на середину тижня, за офіційними даними, вже 775 в'язнів долучились до сил оборони і навіть встигли взяти росіян в полон. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». На цьому тижні вперше проходить мобілізація колишніх засуджених. Як це відбувається і чим це відрізняється від того, що робили на Росії вагнерівці? Про це сьогодні і поговоримо. Традиційно на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, щоб нас з вами ставало більше, та підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте, як завжди, задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми постійно підтримуємо, чи купити якусь із наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми разом з ними теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Цього тижня офіцер першого окремого штурмового батальйону імені Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі» 67-ї окремої механізованої бригади Дмитро Савченко опублікував у себе у Фейсбук фото з зустрічі з охочими вступити до лав Збройних сил України в'язнями та повідомив, що розпочав процес їх рекрутингу. Ви думали, що так вміє робити лише Пригожин та Уткін? Ні, ми встрибнули в цей процес та звертаємось до в'язнів максимально зрозумілою мовою, адже були по той бік барикад і знаємо патерни та алгоритми. Поборемо і переможемо супостата, написав Дмитро Савченко, який в цивільному житті видавець, публіцист та політв'язень справи вибуху на Троєщинському ринку.
Твердо, наполегливо переконаний в тому, що якість українських в'язнів на декілька порядків вища, ніж якість російських в'язнів. Я мав нагоду спілкуватися з, скажімо так, найманцями ПВК «Вагнер», які потрапляли в полон до нашого підрозділу, і можу сказати, що рівень громадянської свідомості українського в'язня на кілька порядків вище, і наш в'язень на кілька порядків інтелектуальніший, ніж середньостатистичний в'язень Російської Федерації. Ми, по суті, ставимо ставку на тих притомних представників в'язничного середовища, які лишили в собі якісь ще рештки інтелекту і з якими можна працювати.
Савченко та його підрозділ хочуть укомплектувати в'язнями свій власний батальйон та показати приклад решті, прокласти цей шлях для інших підрозділів, які так само відправили виїзні групи по в'язницях говорити з людьми. У засуджених, за його словами, дуже обмежене уявлення про перебування в армії і такі ж страхи пов'язані з новим законом, з мобілізацією, з перебуванням на фронті і окремо з тим, Як саме їх в'язнів будуть використовувати на фронті, мовляв, чи не будуть вони там тим самим м'ясом для штурмів. З ними потрібно проводити роз'яснювальну роботу, як каже Савченко. Закон про добровільну мобілізацію окремих категорій ув'язнених був підписаний президентом 17 травня. Він дозволяє за рішенням суду умовно достроково звільнити від відбування покарання деякі категорії засуджених, які висловили бажання мобілізуватись до лав Збройних сил та укласти контракт. До цього вступити до війська засуджені майже не могли.
Наші в'язні йдуть воювати не з тим, щоб ловити метеликів чи робити художні розписи десь на парканах. Вони йдуть вбивати. Власне, досвід вбивства в минулому не завжди є перешкодою для того, щоб гарно воювати, м'яко кажучи.
Як пояснював міністр юстиції Денис Малюська, в сферу відповідальності якого входить вся пенітенціарна система, мобілізовані ув'язнені будуть служити в штурмових підрозділах Сил оборони. З них будуть створювати окремі загони, не змішуючи з іншими військовослужбовцями. Служба для засуджених є добровільною. Щоб отримати дозвіл на це, справу кожного ув'язненого має окремо розглянути суд та вирішити, чи можна цю людину відправити на фронт. Після підписання контракту, який укладається до кінця воєнного стану, законом передбачена обов'язкова військова підготовка колишніх в'язнів, як і для решти мобілізованих.
Левова частка з них, ну якби 98-97% не мають базової військової підготовки. Тому зрозуміла річ, коли ці в'язні опиняться вже в лавах того чи іншого бойового організму, то вони змушені будуть опанувати якісь військові базові спеціальності.
Інші.
Будуть зарплату отримувати, грошові виплати, все як військовослужбовці Збройних сил України.
Станом на середину тижня, за даними Офісу Генпрокурора, вже 775 засуджених за власним бажанням вступили до лав Збройних сил. До суду було подано 2402 клопотання від засуджених щодо умовно дострокового звільнення для проходження служби. Цього тижня в розмові з громадським заступниця міністра юстиції Олена Висоцька похизувала, що ув'язнені, які доєднались до сил оборони, вже взяли в полон росіян. Кількох з тих, хто висловлював бажання доєднатись до Збройних сил України, показали в ефірі національного марафону.
Одне діло якось для себе, як-то от вину свою искупить, как бы, ну от це по-перше, по-друге, що це вже друге ставлення зовсім, якщо ти заключений, або якщо ти военнослужащий.
І дай Бог, що після війни, ну, то есть совсем другое ставлення. Ну, я работаю, все официально устроено, то есть как бы приносит тут пользу. Ну, я считаю, що більше пользы від мене буде в даному случае там, що Україна нуждається в людях і в солдатах.
Згідно ухваленого закону, мобілізуватись до завершення терміну покарання можуть не всі ув'язнені, лише ті, кому залишилось відбути покарання не більше 3 років. Решті і довічно засудженим за законом мають відмовляти одразу. Також обов'язковою умовою є нетяжкі злочини. Вийти з в'язниці в обмін на службу не можуть засуджені за умисне вбивство двох або більше людей, або вбивство з особливою жорстокістю, або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством. Також це заборонено тим, хто відбуває покарання за злочини проти держави, тероризм, особливо тяжкі корупційні злочини та п'яне кермування авто, якщо це призвело до загибелі людей. В законі про добровільну мобілізацію засуджених передбачені деякі запобіжники. Наприклад, покарання до 10 років у разі ухилення від підписання контракту з армією після умовно-дострокового звільнення. А в разі вчинення нового злочину під час служби в Збройних силах України мобілізованому в'язню додадуть до нового строку ту саму невідбуту частину покарання за попереднім вироком. І на мобілізованих в'язнів поширюються ті самі покарання, як і на інших військовослужбовців за порушення під час служби в армії, дезертирство, навмисне самокалічення, самовільне залишення поля бою або відмова виконувати бойові задачі.
Ми не можемо використовувати щодо наших в'язнів, застосовувати точніше, такі методи впливу і запровадження дисципліни, як це міг собі дозволити ПВК «Вагнер». Тобто публічні розстріли тих в'язнів, дефіс військових, які залишили, покинули позицію, втекли. У нас таких можливостей нема, тому що ми з ними, тобто засудженими, маємо співпрацювати і взаємодіяти виключно в рамках правового поля. Тому єдиний наш варіант – це не насильство і не примусова мотивація, не тиск і пресинг на в'язнів, а це педагогіка, тверезодумна чоловіча педагогіка і належні механізми переконування цих людей, так, щоб ми могли достукатись до їхнього розуміння і спонукати їх до здійснення оборонної місії та захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України.
Певний досвід мобілізації засуджених під час повномасштабного вторгнення Україна вже має. В перші місяці президент помилував 363 людини, зокрема ветеранів бойових дій, щоб ті вирушили на фронт. Напередодні ухвалення закону про мобілізацію ув'язнених заступниця міністра юстиції Висоцька наводила цей факт як приклад того, що це робоча історія, і казала, що серед тих, хто були помилувані у 2022 році і долучились до лав ЗСУ, на тепер є навіть нагороджені.
Процедура лише запущена і Можливо, там день або кілька днів тому з'явилися перші засуджені, які переступили поріг виправних установ і перейшли в підпорядкування вже воєнного командування, долучившись до підрозділу, воюючого підрозділу. Це трошки розвантажить мобілізаційне питання, трошки рознапружить атмосферу в суспільстві, яка склалася з огляду на мобілізацію, бо у нас дуже цікаве суспільство, воно хоче перемоги, але чужими руками. Ну от з'явилися чужі руки.
Ідея добровільної мобілізації ув'язнених пройшла таким чином станом на зараз всі стадії прийняття невідворотнього – від глузування з вагнерівців до усвідомлення того факту, що на третьому році вторгнення країні доводиться вкрай складно і терміново потрібно шукати можливості доукомплектувати збройні сили, зокрема і так.
Засуджені правопорушники є в кожному соціумі. І досить так часто трапляється, що серед них виявляються більш порядні люди, ніж ті, хто веде фасадно законослухняний спосіб життя. Тому я нічого поганого не бачу в тому, що засуджені будуть долучатися до справи визволення України, адже категорія засуджених – це теж ресурс нашого суспільства, і дуже, скажімо так, було би глупо в нашій ситуації, як країни, як держави, не використовувати такий ресурс. Шкода, що ми до цієї ініціативи надто пізно дозріли, аж на третьому році війни.
За даними Міністерства юстиції, до лав Збройних сил України вже погодились доєднатись понад 4 тисячі засуджених. Загалом в країні понад 40 тисяч людей відбувають термін за ґратами або чекають на вирок в СІЗО. В Мін'юсті оцінюють, що до війська може долучитись до 20 тисяч. Сторонні оцінки в рази обережніші від песимістичних 2 тисяч до оптимістичніших 5-7. Складні часи кидають складні виклики та вимагають складних рішень. Подивимось, наскільки виправдані оцінки політиків і яким буде цей експеримент. На сьогодні у мене все. Підпишіться, перш ніж йти, та поставте нам вподобайку. І не забудьте, що в описі під цим відео реквізити 12-го загону спецпризначення, який знищує окупантів на нашій землі. Підтримуйте хлопців і головне, бережіть себе. Побачимось!